У Житомирі благодійники передали на потреби військовослужбовців чергову партію техніки, яка допоможе наближати перемогу України.
Сьогодні, завдяки нашим американським друзям, які люб'язно профінансували закупівлю даної техніки, йдеться про нові мотоцикли, а також два автобуси. Ми передаємо сьогодні двісті дев'яносто дев'ятій бригаді тактичної авіації, а також сто п'ятдесятому навчальному центрові і підрозділам Головного управління розвідки Міністерства оборони. Ми передаємо на сьогоднішній день цю техніку.
За словами начальника відділу міжнародного військового співробітництва командування Сил територіальної оборони Тараса Березовця, нині мотоцикли стали основним засобом транспортування на лінії бойового зіткнення.
Сьогодні от ці прекрасні машини, нові, які були закуплені завдяки нашим американським друзям і партнерам, вони сьогодні будуть слугувати для інтересів українських сил оборони, тому що це малопомітна, дуже швидка, дуже мобільна машина, яка на сьогоднішній день в буквальному сенсі рятує життя. Вона виконує завдання на ел бе зе, допомагає українським розвідникам, українським штурмовикам непоміченими максимально швидко діставатися до позицій ворога, виконувати завдання і, саме головне, здоровими, неушкодженими повертатися назад. Попередні вісім машин, які ми передали два місяці тому, вони повністю на сьогоднішній день в строю, вони виконують завдання. І завдяки цьому всі наші побратими, наші друзі на фронті, вони живі і вони дуже вдячні. І ці машини довели свою сьогодні ефективність і працездатність. А дані автобуси будуть в першу чергу виконувати також завдання безпосередньо для наших підрозділів, доправлення особового складу, повернення, в тому числі на ротацію. От, це те, чого зараз найбільше потребують українські сили оборони.
Надана допомога посилить боєздатність українських військових та їхню здатність ефективно виконувати бойові завдання.
Щиро вдячний штабу допомоги Житомира за надану допомогу у якості мотоциклів, які будуть задіяні в навчальному процесі, в навчальному центрі. Чекали, сподіваємося, вони будуть корисними в навчальному процесі. І наші курсанти, слухачі, які будуть здобувати цей напрямок, використають їх з задоволенням. Також коротенько хочу подякувати за допомогу командуванню Сил територіальної оборони, особі Тараса Березовця, який був дотичний до цієї справи.
Голова Житомирської О В А Віталій Бунечко говорить, така техніка є вкрай необхідною для наших захисників.
Ну, це, це завжди потрібно. Це я про, я про автобуси, про мікроавтобуси. А, а нові виклики, нова війна. А, багато в чому в нас вчаться і вчаться. Вчора з одним з командувачів розмовляв. Каже, так а що вони ж приїжджають до нас і дивляться, що ми робимо. Списують, як в школі. І раніше, якщо штурмовики скидали з літаків, то зараз штурмовики і на таких легких мотоциклах, і це на, на вищої прохідності. І я дякую, дякую за те, що ви знову на Житомирщині, знову з нашими військовими. Нашими, немає чужих військових.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.